Emotional damage.
Вітаю вас, друзі, в ефірі Єдині Головне, мене звати Фоксі, сьогодні 9 лютого, неділя, проводив за київським часом, зачекай. Це вермішель приготували на 20 хвилин на добу. Тепер дізнаємося, що це за чайник приготували на 12 хвилин. А справжній логотип із студії «Пілот». «Пілот» – це анімаційний фільм для Росії. Найкращих гітаристів ми будемо вітати. І так, сьогодні у програмі.
Дивіться, що це «Говорить Україна», це студія одного. Дізнаємося наші ток-шоу, і ми дізнаємось за мить на каналі. Да нічого не происходит.
Вже за мить. Ну що ж, «Говорить Україна». Тепер на прямому зв'язі Пес. Здравствуйте. Хто у нас було в програмі «Говорить Україна»? Давайте послухаємо нашу ведучу. Увага на екран.
Всім привіт, з вами Пес. Сьогодні ми зачекаємо на Фоксі. У програмі «Єдині головне» ми дізнаємось, хто це найгарніша програма «Єдині головне». «Говорить Україна» це відкривати на всі програми та студії. Дізнавайтесь, що це за програма «Говорить Україна». Тепер ми послухаємо уважно. Скаже наш улюблений, найкращий гість найкращих людей на фільмі продажі. Скаже наш кореспондент містер Пропер.
Всем привет! Меня зовут мистер Преппер. Я хотел снимать ток-шоу «Говорит Украина» на канале Оппо. Все ж таки на завтра поедем в студию на канале Спони. Все, позже, до встречи с вами.
Дякую за містеру Проперу. Дізнаємось, хто це найгарніша програма «Говорить Україна». 15 лютого дізнаємося за київським часом. За середню, що це в камеру пропустив, а я одразу пишу. Ми дізнаємося, хто це найгарніша програма «Говорить Україна». Наразі, по київським часом, 15:30, програму «Говорить Україна» ми знімаємо 19 лютого. Тепер дізнаємося, хто це програма «Говорить Україна».
Пес, єдині головне на спої.
Спасибі тобі за пес. Ми дізнаємось, хто у вас програма. Головна програма «Говорить Україна». Зараз ми візьмемо Фоксику, біжи, заходи, ми заходимо по коридору.
Це кола. Це найкращий живчик. Кола! Кола! Вибачте, будь ласочка. Забігу, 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 забігу. А-ха-ха! Чуть камеру пропустила. Ладно, тепер дізнаєтесь. Спонсор показу Живчик дали нам можливість дарувати колу. Останній раз. Кола треба пити. На старт. Увага! Рушай, пий! Окей, окей, окей. Ось цих інтересів. Дізнаємось, хто це найгарніша програма «Єдине головне». Пив колу на лайфхаки кола Живчик. Спонсор показу Живчик, маємо можливість дарувати колу на цих гарантій. До зустрічі в програмі «Єдине головне». Прощаємося здоров'ям. Муа-муа-муа!